Крипта обвалилась, біткоін на 15%, ефіріум на 22%, а інші альткоїни на 50-90%. Це вже сталося, більшість вже пережили втрати. Спекуляція, маніпуляція, афера – це вже не важливо. Що буде далі після такого падіння? Чи варто зараз залітати в крипту, тому що розпродажні ціни і нижче вже вона напевно не піде? Коли ми плануємо купувати альткоїни і чи стався вже найгірший сценарій, який можна було очікувати на крипті? Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми розглянемо ситуацію, яка сталася недавно на ринку, і спрогнозуємо наступні 2 тижні, що ми чекаємо від ринку і що будемо робити самі. Сьогодні поговоримо про біткоін і ефіріум, а в п'ятницю о 20:00 ми запустимо стрім, де будемо відповідати на запитання всіх наших підписників по альткоїнах. Якщо хочете задати свої запитання, приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, щоб не пропустити стрім. Посилання на наш телеграм-канал буде в описі під даним відео. Спочатку подивимося, чи сталися якісь глобальні зміни по біткоїну на місячному таймфреймі. Як бачите, протягом жовтня учасники ринку змогли спочатку оновити історичні максимуми, а потім зняти ліквідність нижче липня, серпня і вересня. Після цього ціна повернулася у консолідацію, в якій, по суті, рухається з липня 2025 року. На двотижневому таймфреймі та сама інформація. Бачимо, що двотижнева свічка, яка вчора закрилася, спочатку оновила історичні максимуми, а потім зняла ліквідність нижче липня, серпня, вересня 2025 року. Це свідчить, на нашу думку, про велику ймовірність продовження консолідації щонайменше в наступні 2-3 тижні, оскільки локальні критичні точки добре охороняються що продавцями, що покупцями. На тижневому таймфреймі видно, що свічка не змогла тілом поглинути попередню, і після оновлення мінімумів нижче 107 тисяч доларів ціна біткоїна різко відскочила. Тут у нас організовується важливий діапазон на тижневому таймфреймі 108-110 тисяч доларів. І даний діапазон, якщо покупці хочуть втримати ціну хоча б в межах консолідації, ми поки не говоримо про впевнене продовження росту біткоїна, то діапазон 108-110 тисяч доларів має втриматися при наступному ретесті даного діапазону. Загалом біткоін виглядає не дуже прикольно на тижневому таймфреймі, і ось такі потужні свічки падіння, хоч їх і відкупляють, на історичних максимумах лякають, тому що хвиля росту від квітня 2025 року почала слабнути, а починаючи з літа взагалі перетворилася більш в консолідацію, аніж в якийсь трендовий рух. Про консолідацію ми маємо на увазі ось цей фіолетовий канал, в якому на триденному таймфреймі біткоін рухається починаючи з липня 2025 року. І ми трішки вийшли за межі даного каналу, але поки що залишилися в його межах. Тому діапазон 108-110 тисяч доларів – це максимальна критична точка, нижче якої не можна, щоб біткоін закріплявся. Інакше в дію вступить потужний корекційний сценарій І 95-97 тисяч доларів – це буде тільки перша ціль. Після відскоку ціни ми продовжимо падіння набагато глибше. Поки що цей сценарій для нас альтернативний, тому що ми тримаємося в межах консолідації, і на найближчий час ми будемо очікувати продовження консолідації. Відповідно, під час тесту діапазону 108-112, чому 112 зараз ми покажемо на менших таймфреймах, ми будемо готові відкривати лонг-позиції по біткоїну і по інших криптовалютах у середньостроковій перспективі. На денному таймфреймі ми бачимо, що ціна біткоїна досить жваво відстрибнула у неділю і затестила діапазон ось 116-118 тисяч доларів. Перед даним діапазоном ціна зупинилася і на денному, і на 12-годинному таймфреймі бачимо, що є проблеми продовжувати рости вище. Бачимо, що і на 8 годинках у нас малюється складність. І навіть якщо ми продовжимо ріст, то ми не віримо, що з такого паттерну біткоін зможе отак продовжувати рости і оновлювати свої історичні максимуми. Ми думаємо, що все одно з діапазону 116-118 ціна біткоїна розвернеться, затестить ось цю недовгу, проте досить об'ємну консолідацію, і якщо це все втримується, а ця консолідація якраз таки і знаходиться в діапазоні 108-112, якщо тут втримується ціна, ми будемо чекати щонайменше продовження росту до верху каналу і до діапазону 120-125 тисяч доларів по біткоїну. Враховуючи, що ми чекаємо локальну корекцію по бітку, ми не готові зараз закупляти альти, тому що хоч і вже були потужні сквізи, і якщо подивитися на деякі криптовалюти, складно уявити, що після такого падіння ми оновимо свої локальні мінімуми, але варто розуміти, що ціна після такого падіння може ще якийсь час ось так ліниво-ліниво сповзати до певної точки, з якої потім буде постріл. Тому краще дочекатися критичних точок, звідки біткоін розпочинав відскок, для того, щоб пересвідчитися, чи дійсно у покупців є якась сила. Про ймовірне падіння ринку ми писали у своєму закритому клубі 99 друзів PS Trade напередодні падіння. Звісно, ми не очікували падіння альтів за годину на 70-90%, але в той момент ми не планували закупки і, слава Богу, що не планували. Якщо вам цікаво отримувати щоденну аналітику по біткоїну і, в принципі, ринку криптовалют, а також бачити наші потенційні середньострокові трейди, приєднуйтесь до нашого клубу. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. А тепер подивимося на графік домінування USDT і ще раз підкреслимо, чому зараз ми не вважаємо, що класний час заходити у крипту, хоч і у нас низькі ціни. У нас домінування USDT на денному таймфреймі рухалося з серпня місяця у діапазоні 4-4,6%. Під час падіння ринку в п'ятницю домінування USDT пробило діапазон 4,6 вверх і зараз намагається закріпитися вище даного діапазону. Зараз перед вами 12-годинний таймфрейм і, можливо, ще декілька 12-годинних свічок. Домінування USDT буде намагатися падати, але якщо воно втримується в даному діапазоні, то неминучий ще один обвал ринку, окей, не обвал, ще одна корекція, ще одне падіння.
яке не повинно би було вже оновлювати ось ці от максимуми вищі 5,4. А навіть якщо і станеться так, що цей ріст домінування USDT оновить максимуми, то з великою ймовірністю ці оновлення стануться саме по біткоїну і саме по ефіріуму, тому що саме ці криптовалюти не дуже сильно впали, а такі криптовалюти, які там вже падали на 70-90%, вже немає стільки ліквідності, щоб виносити, немає вже кого виносити для того, щоб оновлювати такі потужні мінімуми нижче 70% від цін, з яких вони падали. Тому, на нашу думку, більш логічно дочекатися щонайменше відскок домінування USDT десь до діапазону 4,9-5% і з даного діапазону намагатися вже набирати потрохи альткоїни, будучи готовим набирати їх сіткою. Тобто розставити ордери. Перший ордер, коли показник домінування USDT буде в діапазоні 5%, і далі на 20-30% нижче поставити лімітні ордери, що встигне спрацювати, спрацює, що не встигне, ви зможете завжди докупити трошки пізніше. Домінування біткоїна зміг затестити діапазон, який ми дуже чекали, це діапазон 60-62%. Ми не чекали такого тесту, що прям проб'є показник домінування біткоїна цей діапазон вверх. І найстрашніше це те, що ріст домінування біткоїна не оновив якихось максимумів, а криптовалюти так попадали, щоб оновили свої дуже давні мінімуми. Ми очікуємо, що домінування біткоїна зможе ще раз прийти в даний діапазон, можливо, вже не так високо, хоча б доторкнутися до діапазону до відмітки 60-61%, ось так, і з даного діапазону вже продовжити падіння десь до 55%. І в момент тесту 60-61% буде дуже хороший шанс, якраз таки ще один сигнал, що варто купувати крипту, саме альткоїни, тому що біток може навіть і гірше себе почувати у наступній тижні, ніж альти. Капіталізація альткоїнів дуже чемно з липня 2025 року рухалась ось в цьому фіолетовому каналі. І протягом тижневої свічки від 6 жовтня дуже різко вийшла за межі даного каналу, затестила діапазон, який ми хотіли б побачити, ну, звісно, не за один тиждень падіння, а поступово пробила декілька ліквідних зон, зупинилася в найпотужнішій і відстрибнула назад в межі фіолетового діапазону. На нашу думку, є високі шанси, що альткоїни спробують ще раз падати, хоча б капіталізація альтів до 930 мільярдів доларів, і саме в даному місці ми б хотіли ризикнути купити альти, тому що з такого паттерну, на такій корекції хвилі росту від 7 квітня, ми б хотіли побачити вже оновлення максимумів по капіталізації альткоїнів. Тепер трошки про ефіріум. Зараз перед вами тижневий таймфрейм ефіріуму в парі до біткоїна. Тижнева свічка закрилася прекрасно, ми доторкнулися до ліквідної зони 0,03.
Якщо буде точніше, 0,03, 0,032, і дуже добре відстрибнули. Протягом цього тижня ми чекаємо, можливо, цього і наступного, ми будемо очікувати зниження ціни ефіріуму в парі до біткоїна знову ж таки до діапазону 0,034, затестити хоча б ось цю зелену зону, хоча б краєчком, і якщо втримується ефіріум, ми будемо чекати відскок щонайменше до зони 0,39. Після цього корекція, ймовірно, може продовжитись, тобто ми чекаємо щось такого. Зелена зона, легенько тестимо, відскакуємо до 0,39 і далі ми можемо навіть ще раз спуститися до 0,03. Цілком ймовірний сценарій, якщо в зоні 0,039 не буде впевненого пробою ось цієї надпотужної трендової лінії по ефіріуму, яка тримає його від 2022 року вересня. Якщо ж зараз вже не буде ніякого ретесту і ми просто повалимо в діапазон 0,039, то з даного діапазону ми чекатимемо щонайменше ось такої консолідації з ймовірним виходом вниз. Але купувати ефіріум прямо зараз ми собі дозволити не можемо. Зараз перед вами тижневий таймфрейм ефіріум в парі до USDT. Так, бачимо, що знаходимося близько біля максимумів, і в нас зараз запущений торговий бот, який торгує з діапазону з ціни 3280, так, до 4750. І поки він собі торгує, ми не хвилюємося, що пропускаємо прибуток і готові подивитися до ефіріуму десь знову ж в діапазоні 3700 3900. Якщо сюди впаде ціна ефіріуму і втримається в даному діапазоні, то для нас це буде хороший сигнал підкупити його. Тут ми бачимо, що протягом п'ятниці, коли ринок дуже сильно падав, саме в діапазоні 3700 3900 закривалися 12-годинні свічки на збільшених об'ємах, і якщо ми затестимо цей діапазон і втримаємося, ми маємо всі шанси щонайменше йти десь до діапазону 4500 4700. Проте, на нашу думку, корекція, яка відбулася по ефіріумі, вона трішки недостатня, враховуючи, який у нас був потужний імпульс росту. Щонайменше нам потрібно продовжити консолідацію, набратися сил, щоб штовхати ціну вверх. Що найгірше, ефір може продовжити своє падіння десь до діапазону 3-2 900. Проте це ми забігаємо дуже наперед. На даний момент ми чекаємо локальний ретест 3700 3900, щоб брати лонги з першими цілями 4500 4700. І якщо говорити про безпечні закупки ефіріуму на спот, то варто розставляти лімітні ордери в діапазоні 3800, 3300 і вже починати дивитися на діапазон 2800. Якщо ви закупите в тих трьох локальних ліквідних зонах, У вас буде дуже хороша середня ціна, з якою ви зможете у довгостроковій перспективі далі утримувати ефіріум і не хвилюватися. Як в загальному ми пережили це падіння? З 10 ботів, які у нас є запущені у проєкті Copy Trading Space, у нас ліквідувало 2. 8 втрималося. Деякі з них навіть не запустилися на падінні, ціни навіть не дійшли до тих відміток, які ми хотіли. Ліквідувався бот по КРВ і ще по одній криптовалюті, якщо вам цікаво, по якій, і в принципі побачити детальний огляд кожного бота, як він пережив падіння п'ятниці, то підписуйтесь на наш канал Copy Trading Space, і там ми зробимо детальний огляд ринку по ботах і покажемо результати п'ятничного падіння. Тому варто дочекатися підтвердження того, що нижче ринок вже не впустять, в першу чергу біткоін і ефіріум. І найголовніше шукати живі альткоїни, які після сильного зливу матимуть потужність рости. Підписуйтеся на наш телеграм-канал, приєднуйтесь до нашого стріму, який буде в п'ятницю о 20:00. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.